Так, усім привіт. Оце поки йду, ось, то це ще можу повідповідати на ваші коментарі. Е, так, Оля, чим годувати з такого часу сіно на зиму? Е, дивіться, да, у мене зараз складна ситуація. Ще такого в мене не було, щоб я у вересні місяці ставила худобу. Чим я годую? Ну, по-перше, чому, чому я стала? Тому що в мене нема пастуха. Ходить тринадцять-дванадцять днів пасти, ніхто на це не йде, по-перше. По-друге, пастух ненадійний. Ну, це вже я убідилась не перший рік, але я, слава Богу, до, допасла. Стали ми. Чим я годую? Даю дерть. У мене на даний час зараз тільки пшениця і ячмінь. Ще маю, ось була школа, трошки було тяжковато з фінансами, ми нічого не купували коровам. Треба вже купувати макух. Даю сіно, сіно возимо, косимо, яблука ріжу, картошку, ну все, що є, в садочку, коло садочка, коло ферми. Так, я розумію, що вони мене зараз будуть їсти конкретно, вони вже мене конкретно їдять. Вот. Там вже домовилася я за картоплю. Да, це буде займати багато часу, і так знаю, що займе, щоб її нарізати, але я це роблю кожну осінь. Зараз у мене росте люцерка два гектара, ще буквально дві-три недільки. Звісно, да, трохи часу є. Ми будемо викошувати на прив'яни і ми возимо кожен день по два, по три прицепа. Вот. Ще є сорок соток, зараз вже будемо косити, теж давати. Ну, все, що тягну, все, що можу, те й, те й даємо, понімаєте? Тому що в мене реально безвихідь. Зараз говорити про електропастух. Так, слава Богу, я вже трохи виділила, вибила <laughs> реально землі на пасовище, на е, сінокосіння. Там, де сінокосіння, там в мене п'ять гектарів, але там його захватили трошечки, як це, коротше, самі треба буде мені там йти розбиратися. Там ще е, з півтора гектара треба розробити, там, бо там в мене верби. Теж треба час і вкладання. Вот. А насчет пасовища, то в мене зараз проблема — це електропастух. Тому що його треба купити, треба зібрати кошти, треба це все виставити, зробити. Я надіюсь, що таки я це розрулю питання і поставлю електропастух. Ну і вже будемо самі, самі вигонити, самі корови будуть нас пастися. Ну, ось так. Я думаю, що я відповіла на ваше питання. Всім дякую.